Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко. Це новий випуск «Точки Парето», рубрики, де ми щотижня обговорюємо головне зі світу оцінки, Т Ц У та КІК. Сьогодні поговоримо про зобов'язання України перед Міжнародним валютним фондом, бізнес з оцінкою у півтрильйона доларів і про те, як президент Сполучених Штатів змінив підхід до вартості валют. Поїхали! Україна має найближчим часом подати до парламенту оновлений закон про оцінку майна. Таке зобов'язання зафіксовано в програмі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Мета – перехід на європейські та міжнародні стандарти, створення реєстру оцінок і дорожньої карти підвищення кваліфікації фахівців. Фонд держмайна розробляє зміни спільно зі Світовим банком. Основою служать вимоги Європейської групи асоціацій оцінювачів. Завдання – усунути прогалини в чинному законодавстві. Це ключовий орієнтир у програмі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Для оцінювачів чіткий сигнал – готуватися до змін, навчатися та працювати за стандартами, які визнають у Європі. OpenAI може отримати оцінку в п'ятсот мільярдів доларів капіталізації. Така інформація з'явилась після новин про продаж частки співробітникам. Для порівняння, ще в березні компанію оцінювали в триста мільярдів доларів. Ріст вражає, але базується переважно на очікуваннях, а не на підтвердженій фінмоделі. Платних користувачів менше ніж десять відсотків від сімсот мільйонів, а витрати на обслуговування моделей колосальні. Більше ніж сорок відсотків компаній вже відмовилися від А І рішень через складність впровадження та інтеграції. Усе це створює певні ризики. І не лише для інвесторів. Для оцінювачів урок. Великі цифри не замінюють перевірки. Ринок технологій потребує холодного розрахунку. Серпень тисяча дев'ятсот сімдесят першого року увійшов в історію як момент Ніксон-шоку. Президент США Річард Ніксон оголосив про вихід долара із золотого стандарту. Уряд припинив обмін доларів на золото. Це зруйнувало систему Бреттон-Вудс і стало початком епохи плаваючих валютних курсів. Здавалося б, рішення стосувалося лише макроекономіки. Але його наслідки глобальні. Зникла єдина точка опори для оцінки валют, зросла роль спекуляцій, а ціноутворення стало менш передбачуваним. Це історичне нагадування. Вартість – поняття гнучке, якщо немає правил і довіри. Саме тому у професійній оцінці стандарти критично важливі. Вони – наш сучасний золотий еквівалент.
Що ж, друзі, довіра не виникає автоматично, її потрібно заслужити, перевірити та підтвердити. В політиці, на ринку та в оцінці правила змінюються, але принципи залишаються. Критичне мислення, чітка методологія і жодних припущень без фактів. Дякую, що були з нами. Я, Олег Івченко, разом з командою «Парето» тримаємо вас у курсі головних подій зі світу оцінки, Т Ц У та КІК. Працюємо для тих, хто прагне приймати рішення обґрунтовано. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наш наступний випуск. Ставте вподобайки та діліться з друзями. До зустрічі у наступному випуску «Точки Парето».